Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувши до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли до старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла. Навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорив до неї: «Таліта, кум», що в перекладі означає: «Дівчино, кажу тобі, встань».
І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І не стямились всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Слово Господнє. Сьогодні я хотів би трошки продовжити роздуми в контексті вчорашнього свята апостолів Петра і Павла. Бо сьогодні ми Петра знову бачимо в цій події, його Ісус бере з собою, коли входить додому Яїра. Звернімося, що бачить Петро. Він мандрує з Ісусом, чує Його слова, бачить чудеса і знаки, навіть такі, як сьогодні, коли спочатку зцілення, а потім фактично воскресіння, повернення до життя. Перше питання, яке варто би нам собі поставити, так, дивлячись на Петра, чи варто відкласти всі свої справи, бо, нагадую, Петро – це одружений чоловік, в нього дитина є. Він замість того, щоб займатися своїми справами, він мандрує разом з Ісусом. Чи варто? Далі прийде момент, коли Ісус відправить Петра вже, щоб він проголошував Євангеліє. І вже Петро буде чинити чудеса і знаки. До нього вже будуть приходити люди. Чому? Тому що Петро є від Ісуса. Тому що він далі робить те саме, що робив раніше. Проголошує Слово Боже. І це зцілення. І навіть є в книзі Діянь апостолів опис того, як Петро воскрешає. Але він не живе своїм життям. Він лишив родину, працю. Він не нагромаджує статки. В нього нічого нема. А є куча проблем.
Але з другого боку, він може зціляти людей, повертати їх до життя. Чи варто? Так на це подивитися якби збоку. І момент, коли Петро зцілює біля входу до святині кульгавого, який був таким з народження. Ісус каже: ні золота, ні срібла не маю, що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І ми зазвичай звертаємо увагу тільки на чудо. Але варто подивитися, що Петро каже: золота і срібла не маю. Він не має свого власного життя. Чи варто? Це ціна. Друга думка, яку хочу з вами поділитися, яка багатьом з тут присутніх буде досить близька. Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато нас зібралися в цьому храмі, в цій парафії. І це було дуже незручно, було куча проблем. І тоді в нас не було свого життя, приватного. І було дуже побожне життя. Бо щоб кожен день принаймні помолитися двічі спільно розарій, бути на двох службах, це прям зовсім незвичайна річ. Але при цьому ті, за кого ми тоді молилися, вони всі живі. Згадайте тих солдатів, які до нас тоді заходили, з якими Іван Валерійович приїжджав. Вони всі живі. Та й місто Харків покоцане, але живе. Чи варто? Там Бог нас просто загнав. Сталося таке чудо, в якому війна допомогла. Бо так би ніколи би так не було, щоб люди зібралися в храмі, щоб жили декілька днів, декілька тижнів, місяців, рік. Бог якось так вчинив. І не було звичайного, так званого нормального життя. Було ненормальне.
Але коштом цього всі ми живі, ті, за кого ми спільно молилися, і вони живі. Чи варто? Знову. Вчора, позавчора в мене була ціла серія розмов, також з деякими із вас, де ми говорили про те, як робити по-божому. І якщо якісь справи робити по-божому, це куча проблем. Щоб зробити не так, як зазвичай, а іменно до кінця по-божому. Можна так не робити, можна, як світ живе. Тільки тоді ми не зможемо бути як апостол. Не зможемо побачити знаки і чудеса, не зможемо їх чинити. Бо ми ж не живемо і не маємо наміру бути з Ісусом. І тут є річ, яка потребує нашого вибору передовсім. Чого ми хочемо досягти? Вибору чесно, бо Бог нас завжди любить, з цим проблем нема. Бог завжди хоче нашого добра. А чого хочемо ми? Бо зразу і все не вийде. Це в небі буде все. А сьогодні перед нами лежить вибір. Бути з Ісусом, послужити Йому більше. Тоді, ймовірно, побачимо знаки і чудеса. Тоді ті, за кого ми молимося, виживуть, подолають цю війну. Але тоді, за це треба заплатити, скажімо так, термінами світу. Тоді я в це мушу щось вкласти. Щось на зразок того, як ми жили в 22-му році. Як це було? О 9-й служба, о 12-й розарій, о 15-й коронка, о 18-й служба, о 21-й розарій. Це було. Я це бачив, це вже залишилося зі мною. Це була наша краща сторона. Як тоді і краща сторона міста Харкова, якийсь час було її видно.
Але потім потихоньку, типу, повертаємося до нормального життя. Да. Тільки в так званому нормальному житті немає тих чудес. От проблема. Так насправді ця проблематика аналогічна з війною і мобілізацією. Щоб майбутнє було краще, хтось мусить заплатити за це, заплатити до кінця. А не хочеться. Але тільки так воно працює. Тільки так. Розуміння цього до мене прийшло якраз десь під кінець 22-го року. Бо багато людей говорять, де Бог? Чому Бог таке допустив? А до мене прийшло, Бог тут. І коли ми є в єдності з Ним, займаємося Його справами, тоді ми бачимо все це так само, як от сьогодні Петро, Яків та Йоанн. Якщо б вони не ходили з Ісусом 24 години на добу, не були з Ним 7 днів в тижні, вони би не побачили ці чудеса. Знаєте, часто є така ілюзія, таке очікування, що я от хочу бачити чудеса, знаки і всі ці речі, але так, щоб жити так, як зазвичай, щоб так не напрягатися. От так не вийде. Або в одну сторону, або в другу. Причому Бог нас не заставляє. Тільки нам самим варто усвідомити, що ми хочемо отримати. Бо все і відразу не вийде. Якщо хочемо отримати святий плід, потрібні святі зусилля. Якщо хочемо бачити Господні чудеса, нам треба бути з Ним в той момент, коли Він ці чудеса чинить. Можна цього не робити. Жити звичайним життям, тільки тоді все буде звичайно. В сьогоднішньому Євангелії є дуже мощний момент. Дивіться, Ісус знає, що Він іде додому Яїра, де дитина помирає. Ісус затримується. Ще шукає цю жінку, яка зцілилася, розмовляє з нею. Що він не в курсі? В курсі. Він в курсі, що відбувається в домі Яїра.
І це робить тільки яскравіше цю ситуацію, бо прибігають, дочка померла, нащо ти ще трудиш вчителя, а між строк читайте, нащо ти тягнеш когось в дім? Ісус приходить, говорить наступну провокативну фразу. Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить. І що далі? І з нього почали насміхатися. Дуже важливий момент. Якщо ми з вами почнемо жити по-божому, з нас теж почнуть гарантовано. Бо тут Ісус робить щось, що для нормальних людей виглядає абсурдом. Жити по-божому, робити всі справи так, як треба, а не так, як всі, виглядає абсурдом. І точно будуть насміхатися. Тільки над Ісусом насміхаються, і що далі? Підійшов і каже: «Таліта кум», і вмить підвелася дівчина. І так і в нашому житті. Якщо нам прийдеться благодать, що за те, що будемо робити по-божому, з нас будуть насміхатися, значить, ми наближаємося до Ісуса Христа. Це мітка. Якщо наші знайомі, друзі, колеги нас десь не обсуждають за плечима з поводу нашої віри, наших дивних вчинків, не насміхаються, то ми мало робимо. В цьому Євангелії це дуже важливий момент. Ісус для нас робить цей знак. Тому я часом люблю повторити, що життя релігійних радикалів, воно набагато простіше, бо вони знають, по якій стороні вони стоять. А доки ми типа нормальні, ми ще пробуємо всім догодити. І тоді люди можуть нами маніпулювати. А коли вони вже знають, що це католицький фанатик, то Я це колись поняв ще, коли я в університеті вчився, а вже почав ходити до храму і почав так радикально речі якісь робити. Такий раз там поїхали на вилазку, там водку п'ють, а той чого не п'є. А, бо цей релігійний фанатик. І все, і спокій, <laughs> ніхто вже не пристає. І це важливо і для себе знати. І це багато речей спрощує. Хоча да, це специфічний вигляд в очах інших. Але нам передусім для себе треба це знати, хто ми. І ким ми взагалі плануємо бути. Бути як Петро, Йоанн, Яків, тобто втратити десь власні, приватні справи, але зато рятувати інших. Чи це є для нас цінністю? Оце варто себе спитати. Чи для мене є цінність свято впливати на життя інших людей і світу? До чого є кошт? В мене не буде власного життя, але зато я зміню світ. Може, когось врятую. До речі, про порятунок. В нас є величезна влада, якої немає в жодного президента в світі, навіть президента Сполучених Штатів. Ми можемо перед службою прийти на розарій, помолитися спільно, потім прийняти святе причастя, помолитися в намірах Святішого Отця і визволити душу з чистилища. Це вам як? Велика річ чи ні? А варто заради неї напрягатися? Я вам останнім часом Ренату кажу: Ренат, прийди на розарій перед службою. Помолися за загиблих на війні, щоб Бог їх до неба привів. Для цього раптом треба декілька умов. Ну, наприклад, помолитися розарій спільно в храмі або в родині. Прийняти святе причастя, не бути прив'язаним до жодного гріха, помолитися в намірах папи, тобто не за нього особисто, а в тих намірах, в яких він цього місяця молиться, і хотіти мати цю індульгенцію. Це мало чи багато? Ніби мало, а спробуйте. А це величезна влада, яку мають християни.
Людей з чистилища піднімати до неба. Тільки це треба напрягтися. Це для вас вартість чи ні? Якщо вартість, тоді за цим повинні піти вчинки. Що я так чиню часто. Якщо не вартість, то принаймні варто знати, що я за цим напрягатися не буду. До речі, тут є бонус, який нам недавно Дмитро нагадав. Люди, які мають звичай жертвувати індульгенції за померлих, в момент смерті самі отримують повне відпущення кари за гріхи. І логіка дуже понятна. Не може потонути рятівне коло. Якщо хтось все життя заступався за інших, він не потоне, він не може потонути. Тому я вас сьогодні запрошую, так, зараз зробимо ще пару хвилин тиші, поміркувати. Чи хочете ви напрягатися заради порятунку інших? Всього є кошт. Кошт, що тоді власне приватне життя, воно. Чи вам це треба? Поміркуйте. Вибачайте за довшу проповідь, але якось так з вчора до мене на кінець так Слово Боже дійшло. Бо вчора я ще розважав про Петра і Павла, а от і до мене якось так до сьогодні на кінець воно прийшло. Бо вони це бачили, вони цим жили. І це фундамент нашої церкви, вони. Чи ми хочемо так будувати життя? Будувати життя по-божому, хоча це куча проблем, і будуть насміхатися, і будуть обмовляти поза плечі, будуть. Чи вам це треба?